Феномен монашества на загал в сучасному світі пов'язують із іменем святого Антонія Великого. Відразу треба сказати, що Антоній Великий не був ані першим монахом, бо перед ним все було, ані монашество не є типово християнським феноменом. Він належить до багатьох релігій і передусім покликаний для того, щоб людина могла усамітнитися, принаймні на якийсь час, для того, щоб пізнати свою душу і свої відносини зі світом, з собою і з Богом. Проте в християнстві монашество, чи швидше усамітнення, було виведено засновником цієї релігії Ісусом Христом на абсолютно новий рівень. Молодий юнак, святий Антоній Великий, проходячи повз церкву, чує слова Євангелія: «Хто хоче бути досконалим, нехай відречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною». І цей юначий запал Антонія перетворився в відхід ним в пустелю на двадцять років духовного подвигу і відтак на допомогу в цих духовних пошуках іншим людям. Після двадцяти років усамітнення святий Антоній Великий виходить із затвору і допомагає іншим знайти себе. Це говорить дещо про монаший подвиг і про монашу ідентичність. Вона не є лише для людини. Саме усамітнення і сам, сам пошук Христа є служінням для інших. Не тільки для таких, які відходять і стають монахами, але також і для церкви. Бо святий Антоній Великий на запит Атаназія Олександрійського, який відтак і написав житіє цього святого, бере участь у дискусіях, які стосувалися дуже глибоких богословських питань, і з глибини свого духовного досвіду він може знаходити аргументи і переконувати, і проповідувати Христа, якого він пізнав в своєму серці.
І, прикликавши народ разом із своїми учнями, сказав їм: Коли хтось хоче йти за мною, хай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той її погубить, а хто погубить свою душу мене ради та Євангелії, той її спасе. Бо яка користь людині здобути світ увесь, а занапастити свою душу? Що людина може дати взамін за власну душу? Хто, отже, буде соромитися мене й моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, того посоромиться і Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого з святими ангелами.